Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую смачний та красивий соус, основним інгредієнтом якого є сливи. Процес приготування цього соусу дуже легкий. Такий соус із слив підійде до будь-якого виду м'яса та риби. Слива підкреслює смак м'яса та надає йому неймовірного присмаку. В такому соусі навіть можна замаринувати м'ясо. Сливи попередньо помила і дістаю кісточки. В мене 5 кг слив. В описі додам рецепт на 1 кг. Ми дуже любимо цей соус, тому я роблю зразу багато. Сливи почистила, додаю 500 г цукру, 5 столових ложок солі, 40 г води. Каструлю зі сливами ставлю на вогонь, закипіли і варю 20 хвилин, періодично помішуючи. Поки соус вариться, наріжу решту. Нарізаю по 50 г базиліку, петрушки і м'яти. Спочатку взяла менше, але в процесі додала ще. А ви пробуйте, бо це на мій смак. Очищаю 5 невеликих гострих перчин. Почистила і нарізаю. Також почистила і пропустила через прес 25 зубчиків часнику. Не зважила, тому вагу не скажу. Сливи гарно проварились, знімаю каструлю з вогню, додаю нарізану зелень, базилік, петрушку і м'яту, 5 столових ложок хмелі-сунелі і 25 зубчиків часнику, пропущених через прес. Перемішую і ставлю на вогонь, доводжу до кипіння і варю на середньому вогні 20 хвилин, періодично помішуючи. Знімаю каструлю з вогню і перебиваю блендером, щоб маса була однорідною. Соус гарно перебили. Додаю 5 столових ложок 9% оцету і прокип'ячую 5 хвилин. Знімаю з вогню і розливаю по банках. З 5 кг слив в мене вийшло 9 банок по 480 грам і одна банка 420 грам. Банки не перевертаю і не укутую. Це моя інтерпретація соусу ткемалі. Саме так я його роблю. Варіантів рецепту дуже багато, тому кожен вибирає для себе. Соус ткемалі виходить дуже смачним, ароматним.
Дуже рекомендую приготувати його самостійно, а не купувати в магазині. Домашнє завжди смачніше і натуральніше. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!